Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Неодноразово мені задають питання підписники і клієнти, якщо я маю відстрочку і в мене в Резерв Плюс з'явився розшук, я розумію, що може бути штраф, якесь порушення, чи повинен я сплачувати цей штраф? Я ж маю відстрочку. Ну от деякі люди, вони, скажімо так, поєднують ці питання в одне і вважають, що якщо є відстрочка, то розшук в цілому неможливий. Так от я вам скажу, що це не так. Різні випадки бувають, і зараз в цьому відео спробую вам роз'яснити, що ви можете зробити, ну і взагалі, чи варто хвилюватись з цього питання, чи не варто хвилюватись і що відбувається, да, в такому випадку. Тому залишайтесь, послухайте це відео, а якщо будете вважати його цікавим та корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Це допомагає його розвивати. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Там багато корисної і цікавої інформації. Чинне законодавство постійно оновлюється, змінюється і не тільки в питаннях мобілізації. За цим слідкую, там повідомляю, також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Підпишіться і будете в курсі. І по пошуку для себе щось корисне, я впевнений, знайдете. І так, беремо фабулу справи. Так, от у людини є відсрочка від мобілізації. Неважливо, там, по якій, по якій причині, по якій підставі є відсрочка, але людина дивиться в Резерв Плюс, оновлює і з'ясовує, що в неї є розшук. Або її зупиняє, наприклад, поліція, або там представник Т Ц К, там, або десь на блокпосту, там, або на прикордонній смузі, іноді і таке буває. І повідомляють, що є розшук. Неважливо, все, вона дізналась. І е, тепер починаються такі думки, як я можу бути в розшуку, якщо в мене є відсрочка, так? Тобто Т Ц К, С П розуміє, що я на сьогоднішній день їм не потрібен, бо в мене є відсрочка. Так от іноді бувають такі накладки, що і не розуміє. Чому? Один із варіантів, приведу приклад, пам'ятаєте, була масова розсилка електронних цих повісток, ну точніше сформованих в електронному вигляді, роздрукованих з ку ар-кодами, їх розсилали дуже багато. Там і представники Укрпошти повідомляли, що їх там дуже-дуже багато, ну і багато хто до мене звертався з цих причин. Так от, у багатьох випадках це робилось централізовано від Міноборони, і Т Ц К та С П взагалі не володіла інформацією, що людина якусь там повістку отримувала чи не отримувала, чи вона там до неї взагалі пішла. І от якщо людина не з'являлась по цій повістці, воно там фіксувалося якось через оберіг, і з'являвся цей розшук, і іноді, звертаючись до Т Ц К та С П На обліку, в якому перебуває ця людина, Т Ц К та С П взагалі там, ну я там телефонував, наприклад, а, там з представниками спілкувався Т Ц К та С П, з'ясовував питання, якщо вони не розглядали мій запит умовно. І вони кажуть, там ми взагалі не надсилали цю повістку, ми взагалі про неї не в курсі. От буває і така ситуація. Та? Тобто Т Ц К та С П там надає відсрочку людини, людина її не цікавить, поки є відсрочка, ну умовно в лапках, так, не цікавить. Міноборони надсилає там централізовану повістку, ви її не отримали з якихось також незрозумілих причин, навіть не з вашої вини. Все, з'являється розшук. Тому так, дійсно такі питання можуть бути. Друга категорія – це обмежено придатні. Всі ви знаєте про цю категорію, її скасували, да, цю категорію, там ухвалили закон відповідний, зобов'язали до лютого там, двадцять п'ятого року пройти всім цей В Л К, потім переписали цей закон і продовжили ще там до п'ятого червня пройти всім В Л К. Багато хто пройшов, багато хто не пройшов, але маючи відсрочку, у людини все ж таки був обов'язок це зробити. Може з'явитися порушення, так. І воно з'являється зазвичай з написом там «відмовились від проходження В Л К». От якщо ви з цієї категорії, то у вас таке, звісно, може бути, якщо ви його, звісно, не пройшли там до п'ятого червня, був продовжений цей пільговий період, скажімо так. Тому е, порушення можуть бути. І третя категорія ще є. Така категорія під питанням, коли у вас з'являється порушення, але ні Т Ц К не в курсі, що то за порушення, ні ви не в курсі, що то за порушення. Це якийсь збій, якийсь баг. Колись там Катерина Черногоренко писала навіть про це на своїй сторінці і відповідала на питання, і казала, що так, дійсно збій в Резерв Плюс є. Тому, може, ви і належите і до третьої категорії. Ну, от з цим трошки розібрались. Тобто ми розуміємо, що це може бути. Або там цьому є причина, або цьому причини немає. Ну, як завжди, от в юриспруденції є таке умисел і халатність. Умисел – це коли умисно щось відбувається зі сторони там Т Ц К або Міноборони. І халатність – це коли е, начебто воно і не повинно відбуватися, але чомусь відбувається. Як вирішувати ці питання, чи взагалі потрібно вирішувати ці питання? Ну, умовно, е, одразу скажу, якщо у вас є розшук оцей від Т Ц К, там звернення до Нацполіції, да, якщо правильно його назвати, як воно по чинному законодавству звучить, і маєте ви відсрочку, то це не означає, що вас затримали, доставили до Т Ц К, а все ж таки затримають і доставлять, бо мають на це право, поки у вас є це звернення до Нацполіції, світиться червоним, то вас мобілізують. У вас же є відсрочка, ви про це не забувайте, тому мобілізувати вас не мобілізують. А навіщо тоді затримують, доставляють до Т Ц К? Дуже просто, по чинному законодавству вони повинні скласти протокол за вашої участі, дотримати ваших же прав, вислухати вас, взяти від вас заперечення, можливо, якісь докази того, що ви не вчиняли це порушення, дотримати ваші права. От для цього і доставляють до Т Ц К та С П. Тому Маючи відсрочку і не вирішуючи взагалі це питання, взагалі то нічого в принципі не зміниться. Ну, колись вас затримають, доставлять до Т Ц К та С П, через три години там умовно відпустять, або через годину, або через дві, коли складуть цей протокол, ви його підпишете, або погодитесь, або не погодитесь з порушенням. Вас повідомлять, що розгляд справи буде там через тиждень умовно, і ви поїдете собі додому. Отака ситуація може бути. Деякі люди звертаються до мене і кажуть, я не хочу, щоб в мене був розшук, я з ним не погоджуюсь. Дуже добре, аналізуємо цю ситуацію і звертаємось до Т Ц К та С П. Якщо в нас є докази того, що людина не вчиняла це порушення, ми можемо їх надати Т Ц К та С П і нехай розглядають цю заяву і приймають якесь рішення. Якщо рішення позитивне на користь клієнта, питання закрите. Якщо негативне, аналізуємо це рішення. Якщо воно незаконне, можемо звертатись до суду і оскаржувати його. І є ще варіант, коли людина розуміє, що була повістка, але вона в цей момент була там десь у відрядженні або ще десь. Ну, пропустив, не забрав, знав, що є, але не пішов, погоджується, не хоче оскаржувати. Через Резерв Плюс ви можете це питання закрити. Це взагалі там не складно, подав заяву, погодився, протягом двадцяти днів сплатив вісім з половиною тисяч гривень штрафу, тобто п'ятдесят відсотків після тих змін, що вони внесли до Кодексу про адмінправопорушення. Можна і таким чином вирішувати. Тут все залежить від вашого бажання. Але питання розшуку і питання відстрочки, воно не поєднується. Це абсолютно різні питання. І вони можуть бути одночасно. От про це я і хотів розповісти. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, там ще поспілкуємось по цій темі. Все, переходьте на наступні відео, тут за посиланнями вони з'являються зазвичай. Також, впевнений, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.